Відео знято для каналу Exist ua. Автомобіль B M W триста двадцять вісім i в кузові F тридцять дві тисячі тринадцятого року виготовлення. Придбали на сайті Exist ua ось такий очисник скла. Будемо е, очищати наше скло. Ось тут його дані. Фірма Sapfire. Тут каталожний номер. Е, це, як я вже вичитав, українська фірма. Ось тут десь написано. Виготовляється в Києві. Тобто підтримуємо українське. Е, Об'єм сімсот десять мілілітрів. Як написано, очищає від будь-якого бруду скляні поверхні, там жиру, комах, нікотину навіть написано. Ну, можливо, там запотівання будь-які і так далі. Будь-які забруднення скла. Тобто зараз будемо очищати. Тут зручний ось такий спрей, тобто є режими. Режим, що він бризкає струєю, режим, що він розпилює. Ну, тобто нам ось такий потрібен розпилювач для більш ефективного використання. <clears throat> Ось, підходимо до автомобілю. Будемо пробувати на водійському ось склі. То руками, то ще чимось, якісь забруднення бувають. Зараз воно не дуже і видно, тому що сонця немає, але коли сонце через вікно просвічує, то видно е, всякі дефекти забруднення. Тобто, як ми його використовуємо? Беремо наш, наш бутиль, трошки, ой, треба закрити, трошки його збултихаємо, все, вмикаємо режим спрею і наносимо на скло. Ось так він гарно розпилює. Запах якийсь свіжий такий пішов. Тут сімсот десять мілілітрів, можна не економити. Трохи чекаємо. Потім беремо якусь ганчірку, бажано чисту, мікрофібру, як то кажуть, і будемо його розтирати, тобто втирати, так, так би мовити, в скло. Ну, поки що почекаємо пару хвилин. Почекали три-п'ять хвилин і тепер можна розтирати. Витираємо з е, поверхонь, що не скляні. І саме скло ми не витираємо, а просто розтираємо по всій поверхні, щоб більш ефективно прочистити, промити скло. Так, все. Тепер ще можна трохи почекати і будемо стирати. Все, тепер трошки витираємо цією ганчіркою.
Ну, максимально насухо. Досить. І тепер е, по народному методу беремо, ну, бажано рушники, от такі е, бумажні, паперові. Але в мене немає, тому я звичайний туалетний папір беру. Ось так його скручую декілька разів. І ним вже, можна сказати, поліруємо скло насухо. Чому паперовими? Щоб не залишилось ніяких розводів. Папір дуже гарно вбирає в себе всі забруднення і всі рідини, що залишились на склі. Також цим очисником можна очищати скло не тільки зсередини автомобіля, а й ззовні. Так як там написано від комах і так далі. Тобто, можливо, як в дощову погоду з калюж можуть на вас набризкати всякими мастилами і так далі, різними забрудненнями, що на вулиці. Тобто також можете напшикати, ну і там навіть легше будь-якою ганчіркою витираєте, та й буде у вас чисте скло, гарна видимість. Ну, я думаю, достатньо. Зараз спробую показати, що змінилось. Так, можливо, збоку не видно. Ну, може, на камеру не передає, але з, з моїх відчуттів, то наче стало чистіше. Ну, це потрібно дивитись, коли вийде сонце, і воно буде видно. Ну і для максимального ефекту ще е, пройдемо з цим засобом ззовні автомобіля на цій же двер, дверцятці.
Ну, в принципі, ефект є. Звичайно, на більш забрудненому склі воно було б видніше, але все одно. В принципі, будемо використовувати. З таким об'ємом сімсот десять мілілітрів, я думаю, мені вистачить, ну, на рік, в моєму випадку точно. Якщо навіть кожен місяць протирати е, вікна. Все, рекомендую. Будемо пробувати.